Володимир Якобчук загинув в бою під містечком Щастя, що на Луганщині. Уранці 17 червня на чолі групи із трьох БТРів він вирушив на підмогу батальйону «Айдар».
Перший БТР Володін був. Він був командиром того БТРа і зав командира взвода. Їх було 8 чоловік у першому БТРі, і цей БТР ішов як розвідник. Він ішов перший, що якщо вони попадають в засідку, щоб спасти там тих других.
Однак українські солдати потрапили у засідку. Коли син уперше за півтора місяці не вийшов на зв'язок, рідні запанікували.
Почали Володі на сторінку кидати: братішка, ми тебе пам'ятаємо і ми тебе любимо. І Тоня подзвонила, каже, я не знаю, що казати. Володі на сторінку закидають, що він помер.
Мати не повірила у загибель сина. Наступного дня нетривку надію підтримав і сюжет журналістів телеканалу «Інтер». На цих кадрах усміхнений Володимир Якобчук разом із бійцями розвантажує озброєння. Оскільки в сюжеті значився напис «Пряме включення», рідні солдата сприйняли це за правду. Сумніви розвіяв один із сепаратистів Владислав Мацкевич. Молодик на своїй сторінці у соціальній мережі вихвалявся, що спалив БТР та убив десяток бандерлогів. Судячи з фотографій, Владислав – колишній правоохоронець та працівник охоронної фірми.
Короче, мы тупые охранники. Слава титушкам, слава Беркуту, смерть бандерам.
Нині чоловік перебуває в рядах бойовиків угрупування ЛНР, а товариші загиблих обіцяють розшукати самохвальця, аби поквитатися за смерть українських бійців.
Всі на купі лежали, застрілені, але він це удалив. Він зразу сторінку свою удалив, того, що почали хлопці писати, що ми тебе за це на куски порвемо. Він написав, що йому все одно.
Зверненнями у соцмережах глум над загиблими не завершився. На дев'ятий день після загибелі Володимира Якобчука родина отримала листа від його вбивць.
Ми застрілили, того, що він прийшов на нашу землю. Ваші воєнні його навіть до вас не повезуть, вони його зариють тут.
Мати покійного розповідає, у конверті з Луганщини був також паспорт її сина та фотографії онуків. У листі невідомі звинувачують українську владу у запроданстві та закликають забрати солдатів зі Сходу. У загиблого Володимира Якобчука лишилося двійко синів. Про те, що їхній батько загинув, захищаючи Україну, вони ще досі не знають. Андрій Сорока, Радіо Свобода.